Я вам прочитаю вірш Олександра Олеся «Ялинка». Я думаю, ви з дитинства всі його знали. Для мене було відкриттям, що цей вірш написав саме Олександр Олесь. Отже, «Ялинка». Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрігся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, як на мене зайчик плиг, став ялинку віднімати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. Не віддам і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поли, бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько-низько я зігнувсь і ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувсь і подав сіреньку лапку. Хто з вас теж не знав, що це Олександр Олесь, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую.